П'ятий день інкубації. Будемо дивитись, що у нас тут. Із попереднього, того, що я бачила, два яєчка коцнутих, я їх заклеїла. Ну і у нас гусяче. Ці явно видно, що воно бите, але видно, що є зародок. Тому вони заклеєні для подальшого інкубування. Це у нас таке саме. Зараз ось, ось тут місце удару. Це, скоріш за все, просто яєчко об яєчко, коли перевертали, коли ложили. Але у нас тут є зародок, і він живий. Видно його на цьому темному яєчку чи не дуже?
Не дуже.
Бо на голубих яйцях погано видно. Я тут попередньо перевіряла для себе. Ну, хочу вам показати, як виглядають живі яєчка. Їх найгарніше я покажу на світлих яйцях, тому що на темних буде погано видно. Ось такі паучки. Це живі зародки. І ще в мене є тут в районі десяти яєчок. Ось видно, абсолютно пусте. Хоч воно і темне яєчко, але воно не, саме не запліднене, бо воно геть гарно просвічується, тут нічого немає. Ми його не лишаємо в інкубаторі, а прибираємо. Це було під питанням, але є тут зародок, хоч і маленький. Будемо пізніше дивитись. Ну, тут зовсім камера не передає, ось тут він знаходиться. Не видно. Але він є. Це також пусте яєчко. Гарно просвічується, нічого не видно. Це теж пусте яєчко із світлих. Я всі перевірила. От його гарно видно. Як це так поставити, щоб, щоб видно було.
Да, погано його видно.
А якщо тобі вспишку включить, <laughs> буде видно, ні? Це вид... мені видно, вам не дуже. Тут кров'яне кільце. Це значить, що яйце було запліднене, почався розвиток, але він так швидко і закінчився. Тут варіантів багато, чому воно так може бути, але то невелика катастрофа. Таких буває по пару яєць, і то, в принципі, нормально.
Живе. Та зараз я в більшості випадків беру такі, що були під питанням, це пусте яєчко, щоб перевірити, чи живі вони, чи ні. Також червоне кільце. Бачите, гарно його так видно. Запліднене було, але щось пішло не так. Це теж пусте. Знову червоне кільце. Ну, тут щось таке. Починався, починався зародок, да нічого там толком немає. Не, ну, він дуже-дуже маленький зародок, не бачу сенсу його залишати. Тому що зараз всі вже великі зародки, з цього толку не буде. Він замре на, на, який, на дванадцятий десь день він замре. Тут також щось дуже-дуже слабеньке. Ну, для цікавості можемо залишити. Маркера десь візьму. Помічу. Ось я його помітила. Будемо бачити чи наблюдати, що з ним буде, чи буде з нього толк, чи не буде. Ну, тут є розвиток, ну, його трішечки видно. Він рухається, якщо так легенько шевелити яйце. Видно? Ні? Є. Ну і головне, гусяче яйце, те, яке у нас деформоване, незрозумілої форми, чи є в ньому сенс. Видно, воно просвічується, повітряна камера рухається. Ви навіть можете почути. Це воно перемерше, перше яйце, ну і, як на мене, тут взагалі навіть жовтка немає. Це просто найперше яєчко гусині. Тому воно у нас йде з інкубатора.
Ну, підписуйтесь на канал. Далі будемо показувати.